Больше, больше года периодически проявляются синяки по телу без ушибов. Какая причина? Це слабість, пані Олена, судинної стінки у вас виникає. Ось, пам'ятаєте, ми про холестерин говорили тоді. Ось, опять же, це прояв так званої симпатикотонії. Ну, пам'ятайте, синяк ніколи не являється чимось поганим. Тому що є такий метод, як ви знаєте, вакуумні банки. Всі там на нього плюють, ге, вакуумні банки, чепуха, олдскульний метод. Це єдиний унікальний метод, який здатний підвищувати, оце я ще раз говорю, це дуже важливо, підвищувати, тобто прискорювати регенерацію процесу відновлення в тканині. Чому? Тому що цей метод єдиний, до якого організм, скажімо так, не звик в процесі еволюції. І коли ви розтягуєте з допомогою щуваку судинку, і кров виходить за межі, фізіологічно, за межі судини, тобто формується синяк, для організму це сигнал, поламалася судина. Він миттєво активує всі захисні механізми в цьому місці і швидко відновлюється. І ви побачите, що у спортсменів, у професійних, дуже, дуже талановитих, дуже дороговартісних спортсменів, які мають найкращі системи там, діагностики, за ними е- спостерігають найкращі лікарі світу, в них синяки від банок. Це як так? Що це таке? Да. Тому що, пам'ятайте, це дуже, от вакуум, це терапія, це дуже ефективний метод. Але то, що у вас вони самі виникають, це ви, скажімо так, в активній фазі якогось переживання.